П'ять стендів, п'ять етапів української національно-визвольної боротьби. Експозиція, що складається зі ста тридцяти однієї копії раритетних нагород, відкрилася у літературно-меморіальному музеї-заповіднику Михайла Коцюбинського. Пересувну виставку тільки почали демонструвати. Першою адресою став Чернігів. До цього протягом лютого вона експонувалася в меморіальному комплексі пам'яті героїв Крут.
Вона показує, що українці в різний спосіб намагалися відновити власну державу. Або за допомогою інших держав, як, наприклад, намагалися використати в тисяча дев'ятсот сорок першому році Німеччину. Коли це не вдавалося, то розпускали, вони тоді починали розуміти, що ні, за рахунок інших держав ми не зможемо вибороти власну державу.
Перший планшет – нагороди, що отримували українці в складі Австро-Угорської імперії ще на початку двадцятого століття. Тоді патріотичні організації «Сокіл», «Січ» та «Пласт» підготували цілу генерацію майбутніх борців за незалежність. На стенді «Українські січові стрільці» – відзнаки Першої світової війни, які українські патріоти здобували в боях проти Російської імперії. Стенд «Українська Галицька армія» демонструє відзнаки, що українці здобули в складі польської держави, а саме у боротьбі проти російсько-більшовицького агресора. В останньому, п'ятому планшеті – нагороди та відзнаки повстанців у роки Другої світової війни, здобуті в боротьбі проти більшовицького режиму.
Згадуючи ці сторінки історії і ті відзнаки нагороди, які їх, які їх символізують, показують, якщо в той час добивалися успіхів, то зараз, коли ми є господарями власної держави, ми непереможні, ми вирішимо всі питання, ми будемо і далі незалежною державою, і ми будемо благополучні, щасливі, і все у нас буде хорошо.
Окрім нагород, експозиція містить і повстанську літературу, що проливає світло на довгу боротьбу України проти російського імперіалізму. На виставку запросили й учнів ліцею з посиленою військовою фізичною підготовкою. Оскільки організатори виставки впевнені, ця експозиція обов'язково надихне майбутніх офіцерів на боротьбу за власну державу.